Вітаю в себе на каналі! Сьогодні приготуємо дуже смачні та м'якенькі сінабони з вишнею. Спочатку зробимо опару. триста мілілітрів молока, тепленького, не гарячого. Додаємо двадцять п'ять грам дріжджів. Провіряємо, вони свіженькі, м'якенькі, вчора куплені. Додаємо одну столову ложку цукру і три-чотири ложки борошна із загальної кількості. Перемішуємо все добре і просто залишаємо на столі, нехай відпочине і зробиться шапочка. Тепер беремо два яйця, додаємо цукор. В загальній кількості на вісімдесят грам потрібно цукру. Також ванільний цукор, один пакетик десять грам. Просто виделочкою все розмішуємо. І будемо додавати у нашу опару, яка провела на столі десять хвилин. Вона в нас дуже добре піднялася, зробилась такою пінкою. Просто додаємо яйця з цукром туди, розмішуємо добре і поступово додаємо борошно. Борошна нам потрібно від п'ятсот грам десь до п'ятсот п'ятдесят, в залежності в кого яке борошно. У процесі замішування з борошном тепер додаємо пів чайної ложки розпушувача для тіста та пів чайної ложки солі. І все добре перемішуємо. І поступово додаємо борошно, що залишилося. Ну, в мене е, трішки більше пішло борошна, ніж п'ятсот грам, тому ви також дивіться, не бійтеся, якщо ви бачите, що воно липне, вам не подобається по консистенції, <laughs> добавте ще борошна сміливо. Але головне не забити, щоб тісто вийшло м'якеньке. Коли вже ложкою незручно вимішувати, будемо вимішувати руками. Я спочатку роблю це у миски, просто рукою вимішую, вмішую все борошно, що залишилося. І тепер буду додавати масло вершкове вісімдесят грам кімнатної температури. Якщо ви не любите, так як я роблю в кінці замісу додати вершкове масло, ви можете додати його в розтопленому вигляді разом з яйцями та цукром. Але повірте, краще помісіться в кінці. Так виходять булочки ну дуже-дуже пухкі і дуже м'які.
Трішки помісили у мисочки, тепер переложуємо на поверхню. Я змащую олією і виложую, і хвилин п'ять нам ще треба помісити його. Тісто виходить дуже-дуже м'якеньке, воно таке ніби розпливається трішки, але нічого, таке воно й повинно бути. Можливо, трішки буде до рук прилипати, ну, якщо вам незручно так з ним працювати, добавте борошна, будь ласка. Але не забивайте його. Ось таке воно чудове получається. Все, округлюємо йому форму, робимо таку колобочка і зложуємо у мисочку, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо, я просто на поверхні залишу на одну годинку. Тепер підготуємо інші інгредієнти. вісімдесят грам масла, треба, щоб воно було кімнатної температури. У мене тут двісті грам вишень, заморожені вони були, я їх розморозила і віджала добре з них сік. Тепер потрібно змішати чотири столові ложки цукру і десять грам кориці. Мені для цього рецепту, для цієї порції буде достатньо. Просто перемішую. Тісто провело одну годину на столі. Послухайте, яке воно чудове. Це просто щось неймовірне. Прикладаємо його на поверхню, трішки борошном припилену. І будемо розкочувати у пласт. У мене получився тридцять на п'ятдесят. А у вас який получиться. І тепер змащуємо нашим розтопленим, ну як розтопленим, кімнатної температури маслом. Рукою все поправляємо, нічого страшного. Так, тепер посипаємо корицею із цукром. Також рукою <laughs> поправляємо, заповнюємо всі місця, але залишаємо з краю, з одного краю півтора-два сантиметра, без начинки, щоб у нас було. І посипаємо вишеньками, але щоб вони були добре віджаті, щоб не, з них не витікав сік. І все, і будемо закручувати в наш рулетик. Скручуємо легенько, нічого не притискаємо, просто легенько рукою ось так поправляємо і закручуємо. Замість вишень можете використати інші ягоди, але тільки не ті, що прям течуть. Можна якісь сливи, також заморожені, але щоб попередньо вони були розморожені. Можна яблучко замінити, ну, взагалі, ваша фантазія.
Так, і все, і будемо нарізати на шматочки. Я буду їх розрізати ниткою. Я приблизно на дванадцять частин потрібно. Ну, я запланувала дванадцять, але в мене вийшло тринадцять. Ну, нічого страшного, більше буде. Викладаємо на деко, застелений пергаментом. І тепер їх трішки так рукою притискаємо обережно, щоб їх трішки вирівняти, вони були такі ніби гладенькі. Тоді вони у вас не будуть розлазитися у різні сторони. І все, накриваємо харчовою плівкою і даємо відпочити, поки буде розігріватися духовка на сто вісімдесят градусів. Ставимо випікатися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці, в мене випікалися в режимі верх-низ, без конвекції. А поки вони будуть випікатися, підготуємо помадку. сто п'ятдесят грам крем-сиру, ванільний цукор або ванілін, там за вашим смаком, три-чотири ложки цукрової пудри і чотири столові ложки сметани двадцятивідсоткової. Просто все добре перемішую. Достаємо наші булочки, аромат стоїть на всю хату. І ще гарячими змащуємо їх помадкою. Я спочатку виложую так по столовій ложечці, може трошки менше, а потім вже трошки кремчик наш підтає, і потім розмазується він легко по всій булочці. І це дуже смачно, дуже легко. Вони виходять дуже-дуже м'якенькі, такі дуже ніжні. Крему достатньо, не мало і не багато, якраз те, що треба. Ось така чудова булочка сінабон <laughs> називається. Ще розріжу, покажу вам, яка вона всередині. Вони ну дуже м'якенькі, що вони прям розпадаються, дуже-дуже м'якенькі. Так що помісіться з маслом в кінці. Це дуже, дуже ароматні і м'якенькі булочки. Всім смачного!